Так, до дошки в нас піде той, в кого мало оцінок. Це в нас Барбенін Андрюша. Барбенін Андрюша, йди до дошки.
Я?
Ні, я! А ти тут в класі бачиш ще якогось Андрюшу, кроме себе, чи що? А от я щось не бачу, покажи мені, пожалуйста. Так іди просто до дошки, не заговарюй мені зуби. Андрюша, розв'язуй п'ятсот шостий номер.
Тамара Приїбалівна, а що він вообще пише?
Настя, а я не знаю, що він пише. Він пише вообще якусь беліберду. Андрюша, таких формул даже, що ти там там на дошці написюнькав. Таких формул, Андрюша, даже не существує, ти понимаешь? Діти, от не знать цю тему, це ж вообще тема, це п'ятий клас. Не знать цю тему, це стид і позор. Андрюша, це стид і позор. Як можна не знати такі елементарні теми? Скажи мені, пожалуйста. Андрюша, а ти пам'ятаєш, по якій формулі в нас розв'язується цей приклад?
Ні.
Ні, ну так а про що з тобою тоді вообще можна розмовляти? Скажи мені, пожалуйста. Сідай, я ставлю тобі одиницю. Настя, ти покажи, як треба розв'язувати.
Хорошо, хорошо. Тамара Приїбалівна, я вже все.
Ой, Настенька, я вже бачу, що ти все. Сідай, дванадцять тобі ставлю. Діти, подивіться, яка Настенька в нас молодець. Вона розв'язала все правильно, без єдиної помарочки, без єдиної ошибочки. От ви просто всі куски дерьма. Ви не класні, ви куски дерьма.
Здрасте.
Так, Ванечка, вийди, зайди нормально.
Добрий день.
Ваня, а от що треба казати, коли ти запізнюєшся на урок?
М, Вибачте, будь ласка, за спізнення, можна зайти?
Та ти що? Ти даже знаєш, що казати надо? Нічого себе! Я тут даже похлопаю. Даже похлопаю, діти, знаєте? Ну, так що ти знаєш, що треба казати, тоді вийди і зайди нормально ще раз.
Добрий день, вибачте, будь ласка, за спізнення, можна зайти?
О, ну от тепер нормально, от тепер другое дело. От нельзя було так сразу зробити. Давай щоденник мені на стіл і сідай.